Свята угодниця Анна Пророчиця, ти своїм подвигом довела відданість Господу нашому Всемогутньому і провела життя праведне в молитвах старанних. Помолися ж, свята, за рабів твоїх нерозумних, щоб залишили їх хвороби і будь-яке зло. Даруй бездітним радість материнства і вбережи всякого від зла лихого і вчинків недобрих. Піднеси молитви до Господа, щоб послав Він на нас своє благословення і не відкинув прохань щирих і каяття нашого. Заступися, Анно, за рабів Божих, щоб не терзали їх ні хвороби, ні скорботи, ні погані помисли заздрісників. Амінь. Анна Пророчиця. Звістка про немовля була принесена в народ Анною Пророчицею, яка також прийшла вклонитися Богові немовляті. З її слів почалася радісна чутка про те, що Бог був зустрінутий людиною. Хоча того дня словам святої вдови повірило небагато людей, втім, як і сьогодні. Тут була і Анна Пророчиця, дочка Фануїлова з коліна Асирова, яка досягла глибокої старости, проживши з чоловіком 7 років від дівоцтва свого. Вдова 84 років, яка не відходила від храму постом і молитвою служачи день і ніч. Прийшовши тієї години, вона славила Господа і говорила про нього всім, хто чекав спасіння в Єрусалимі. Луки 2, 36, 38. Три короткі вірші. Це все, що нам відомо про цю людину. Нічого не сказано про неї до цього і жодних коментарів потім, ні в Євангеліях, ні в посланнях. Коли Анна з'явилася з откровенням Божого наміру, вона була вже старою жінкою, щонайменше 84 років, вдова після 7 років заміжжя, а отже, припускаючи, що заміж вона вийшла років у 14, як це тоді було прийнято, вона була вдовою протягом 63 років, точно 3/4 свого життя. Удови загалом у ті часи мали кепські життєві перспективи, їх зараховували до найнижчого суспільного класу разом з іноземцями та сиротами, бо вони вже не були спроможні збільшити чисельність народу Ізраїлю, а багатодітність і статки були знаком благословення Божого. Тому в Писанні ми знаходимо стільки закликів, аби саме цих людей оточувати опікою. Анна, отже, легкого життя не мала, однак зважилася не вступати в шлюб, а тільки жила при храмі, молилася і постила.
Ісус зберігав біля себе тих, про кого Бог написав через пророка Ісаю: «Бо дім мій назветься домом молитви». Ісая 56:7. І Анна саме так використовувала храм. Священникам у храмі, напевно, була дуже знайома фігурка цієї старої жінки, такої постійної у молитві. Заміжжя Анни було вже в минулому і було віднято весну її життя. Тоді вона вирішила провести літо і осінь у службі своєму Богові. Більшість молодих єврейських вдів знову виходили заміж, але Анна вибрала інший шлях, який не залишав її багато років. І було провіщено Симеону Духом Святим, що він не побачить смерті, доки не побачить Христа Господнього. Луки 2:26. І коли він, ведений Святим Духом, прийшов у храм, батьки принесли туди Ісуса, щоб виконати відповідне закону. Симеон узяв його на свої руки і благословив Бога. Тепер він був абсолютно готовий піти і від щирого серця молився Богові з глибоким почуттям вдячності. І в цей же самий час підійшла Анна і без щонайменших коливань визнала, що син Марії і є обіцяний Месія. До нас не дійшли слова, які вимовила Анна стосовно обіцяного Месії. Сказано лише, що вона славила Господа і говорила про нього всім, хто чекав спасіння в Єрусалимі. Луки 2:38. Такий короткий запис. Але це був радісний вибух вдячності з губ, які багато років благали в храмових стінах. Вона розповсюдила новину своєму близькому колу. Вона була відома за своїми словами мудрості як пророчиця. А тепер у неї була вражаюча звістка, якою вона поділилася з тими, хто чекав спокутування Ізраїлю. Це одна з тих біблійних постатей, які показують, що в житті з людьми і Богом ніяке інше вміння не настільки цінне, як талант до чекання.